Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі радіослухачі, у нинішній програмі пропонуємо послухати фрагмент Євангелія про оздоровлення сліпого від народження. У цьому тексті укрита багата символіка. Святий Іван не випадково докладно занотовує спосіб, в який Ісус здійснює це чудо. Сплюнув на землю, споготовив слиною глей і помастив глеєм очі сліпому. До нього ж сказав: «Іди, вмийся в купелі Силоамській», що у перекладі означає «зісланій». Дивлячись на реакцію юдеїв, можна побачити, що цей уривок також вказує на небезпеку спрощеного сприйняття реальності та демонструє, якою загрозливою є духовна сліпота та зарозумілість. Часто можна почути: раз хтось терпить, значить він грішний, отож покутує за свій гріх. Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що сліпим він уродився? Таке запитання поставили євреї Ісусові, вказуючи на чоловіка, що народився незрячим. Це запитання показує, що євреї, відповідно до навчання літератури мудрості, жили за дуже простою логікою. За добрі діла є благословення, за злі – прокляття. Такий хід думок підкріплювався ще й навчанням, записаним в книзі Второзаконня. Однак такий спрощений підхід ставився під питання тими ж представниками літератури мудрості, книги Йова та проповідника, а також у світлі навчання пророка Єзекиїла. Справді, богослов'я принаймні декількох книг Старого Завіту, псалмів, приповідок, мудрості Сираха навчає, що в світі існує споконвічний порядок речей, який ми називаємо праведністю чи справедливістю. Мистецтво життя полягає в тому, щоб розпізнати протягом життя цей всеохоплюючий порядок і скріплювати його, живучи праведно. Можна вибрати Бога і вічне життя, а можна повернутись до його простягнутих щедрих рук плечима і вибрати існування там, де є плач та скрегіт зубів. Слід відзначити, що Ісус не підтримує традиційного єврейського бачення і вказує, що тут ідеться не про вину людини, але щоб ділам Божим виявитись на ньому. Тобто до цього конкретного сліпого чоловіка, як і до багатьох інших, про яких розповідає Євангеліє, приходить Ісус. І тоді відбувається щось грандіозне, щось неочікуване, яке Новий Завіт називає словами нове творіння. В цьому є добра новина. В темряву людського існування через Ісуса Бог приносить світло. Коли Христос подарував чоловікові зір, дар бачити, усі засумнівалися, чи це Він. Реакція фарисеїв спровокована їхнім вузьким розумінням закону та відсутністю справжнього досвіду Божої милості. Закон, який вони називали світлом для їхніх стежок, не став для них інструментом глибшого пізнання Бога, хоча й вони присвячували його вивченню увесь свій час. Батьки сліпонародженого реагували як прості перелякані люди, боялися назвати його своїм сином, кажуть, що він дорослий, сам про себе може сказати. Вони, очевидно, навіть не уявляли, ким насправді є Ісус. Так батьки його казали, бо юдеїв страхалися. Юдеї бо вже були домовилися, щоб виключити кожного з синагоги, хто Христом його визнаватиме. Спільним для фарисеїв та батьків є страх. Перші боялися, що хтось порушить систему їх уявлень та життя. Другі розуміли, що виключення з синагоги означає втрату соціального статусу, якогось заробітку, а відтак і ціле життя в цій місцевості стане неможливим. Слова та дії Ісуса є виявом любові. Пізніше в своєму посланні Іван напише, що саме ця досконала любов проганяє страх. Суперечка, яка міститься в цьому уривку, відбувається навколо одного дуже важливого питання – на чиїй стороні є Бог. Фарисеї, загнані в кут невідворотними доказами, що зцілення таки мало місце, наполягають, що чудо звершив Господь, а Ісус тут ні при чому. Сліпий наполягає, що чудо вчинив Ісус, і відтак Бог діє у ньому. Фарисеї про це навіть не хочуть чути і, сиплючи численними звинуваченнями в бік Ісуса та чіпляючись за перекручено звужені вимоги закону, намагаються збудувати стіну між Ісусом та Богом. Про ототожнення взагалі не може бути й мови. Євангелист Іван за допомогою цієї суперечки підводить читачів до їх власного відкриття та усвідомлення унікальності особи Ісуса Христа. Завдяки дії цього промовистого факту зцілення Іван хоче, щоб відкрилися і наші духовні очі, і ми побачили в Ісусі того, хто починає нове творіння світу та людини, звільняючи їх від влади гріха та смерті. У темряві живе той, хто не знає Бога. Властиво сліпонароджений чоловік є образом кожної людини, яка народжується до життя в цьому світі в стані первородного гріха, яка зранена у своїй здатності розрізняти добро і зло, у здатності радше шукати добро, ніж вибирати зло, яка скалічена у спроможності будувати стосунки з Творцем та іншими людьми та бачити і пізнавати Бога, людину і світ. Остання частина розповіді про зцілення сліпого ставить питання, хто, окрім фізичного зцілення сліпого, ще потребує подібного діяння Ісуса.
але вже на значно глибшому, тоншому рівні? Відповідь очевидна – фарисеї, які зухвало заявляють, що все знають та правильно бачать. Однак вони не просто помиляються, гірше, вони вибудували систему, всередині якої ніколи не зможуть визнати свою неправоту. Ці люди укладають договір зі злом, з самою смертю, вони повертаються плечима до життєдайного Бога і закриваються в такій системі мислення та життя, в якій для Бога немає місця, а значить і надії та фізичної можливості спасіння. Ісус говорить до таких людей: сама по собі сліпота не є ані гріхом, ані його ознакою, але претензії на ясність бачення, коли нічого не бачиш – гріх. Були б ви сліпі, не мали б ви гріха, але що кажете «ми бачимо», то і гріх вам зостається. Прихід Ісуса розділив людство на тих, хто приймає світло і дозволяє йому зцілювати, змінювати і направляти їх життя, і тих, хто противиться світлу і надає перевагу залишатися в темряві. Подія оздоровлення сліпонародженого черговий раз заохочує нас до особистого пізнання Божої любові й милосердя, які становлять основу нашого життя. Наповнити себе світлом віри та довіри Христові. Віра подібна до просвічення. Віра, яка відкриває людині внутрішні духовні очі, робить з неї нове створіння, дарує їй можливість особистого спілкування з Богом, обов'язково веде до хрещення, занурення у світло, у життя самого Бога. Євангеліє підкреслює, що Ісус є світло світу. Він прийшов, щоб розсіяти темряву нашого існування, зцілити наші немочі та хвороби, а також відкрити наші духовні очі на правду про Бога та про людину. В залежності від того, через призму чого ми дивимося на світ, таким і є наше бачення та сприйняття дійсності, яка нас оточує. Євангелист Іван запрошує нас дивитися на світ через призму життя Ісуса, Його слів та вчинків. Саме розуміння першого та другого дозволить нам не тільки зростати в усвідомленні того, які ми є дорогі для Бога, але й краще розуміти себе самих, наше життя та його ціль, пізнавати самого Бога та його задуми, а також щоденно відкривати для себе унікальну дію його промислу та присутність в усьому світі.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!